Дивіться, я просто поки...
Хто-хто, як не ви, має право це коментувати?
Ну, я то, в принципі, народився набагато пізніше, ніж була ця трагедія.
Ну, ні, я маю на увазі, що ви з того регіону.
Але те, що взагалі на Волині відбувалося, ми про це знаємо, багато хто знає і так далі. Це відбувалося не тільки на території Волинської області і так далі. Але я хотів би просто нагадати одну статтю. Видатні українські громадські діячі та політики звернулися до польського суспільства з листом покаяння та прощення. Відкрите звернення до керівництва польської держави, духовних культурних лідерів. Газета «Виборча», Польща. Особливим болем для України і для Польщі залишається трагедія Волині. Просимо прощення і рівною мірою прощаємо злочини, кривди, вчинені щодо нас. Це єдина духовна формула, що повинна бути мотивом кожного українського і польського серця. Ну і далі по тексту.
Дуже гарно.
Правда, знаєте хто? Всі. Ющенко, Кравчук, Порошенко, всі. Я перепрошую, чесно, мене воно чіпляє теж дуже сильно, бо і моя родина, скажімо так, має певні пам'ять, так, коріння, пам'ять коріння. Але як ще, що ще мав на увазі пан Дональд Туск? Коли президент Порошенко це робив, президент Ющенко це робив, були спільні листи, спільні звернення і так далі. Що ще має зробити Україна? Це по-перше. А друге, я пригадую стару таку історію. Чому українці так не люблять росіян? І от в часи там 40-х, 50-х роках вбивали росіян у Львові. Ну, каже, а що росіяни робили в ці часи у Львові? Знаєте, в словах гімну України є, що запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Я вибачаюсь, ця трагедія відбулась під Варшавою чи на Волині? А я перепрошую, Волинь – це територія якої країни? Просто, щоб от далі вже нехай історики вивчають історію, нехай історики встановлюють причини, істини. Політики мають знати історію, щоб не повторювати помилок історичних, які були між нашими народами. Знати, щоб не повторювати, а не використовувати і користуватись тими чи іншими речами для того, щоб що? Щоб когось принизити, чи щоб себе возвеличити. Ну не возвеличиться Туск такою заявою. От ну не возвеличиться, тому що українці вже все це казали неодноразово і такі вибачення приносилися. Що він мав на увазі? Нехай пояснить, що має зробити український народ, в якій формі він хоче побачити це. Вони ж самі, ви подивіться, нещодавно я листав, є таке місто Торунь і в Польщі, і там хотіли поставити пам'ятник. Ви знаєте, що на цьому пам'ятнику зображено? Я думаю, що це навіть не можна в телевізорі показувати. Дитячі голови на кілках і на символі України, на тризубі, так мовити, на вилах.
людина і так далі. Подивіться пам'ятник Торунь, подивіться, що там зображено. Ви прозрієте. І зараз в Польщі сперечаються, чи можна його ставити, чи не можна. Вже багато років сперечаються. І там то в одному місці кажуть, не можна ставити, давайте поставимо в іншому місці. А ви просто хай люди зайдуть, глядач зайде, загуглить пам'ятник Польща, Торунь і УПА.
Ігоре, ну, єдине, що можна припустити, що він, Туск, також заграває трошки з електоратом «Права і справедливості», так, тому що воно теж треба рахуватися з цими виборцями.
Ну, вони перші почали про це
Є.
Пітер, дивіться,
Так.
говорити, тому тут зрозуміло, але тим не менше.
ще раз наголошую, в українцям болить висипане зерно. Що роблять деякі нерозумні люди в Польщі? Вони висипають зерно на землю, знаючи нашу історичну, так би мовити, пам'ять. Вони це роблять для чого? Щоби що? Це по-перше. А другий момент, хочу наголосити, кожного разу нам чомусь дорікають тим, що от ми вам допомагаємо, ми вам допомагаємо, ми вам допомагаємо. А я хочу сказати, шановні брати поляки, ви інвестуєте у власну безпеку, бо ми сьогодні своїми тілами бережемо вашу безпеку. От і все. Що роблять росіяни, коли захоплюють ту чи іншу частину території? Умовно, захопили росіяни Донбас. Що вони зробили? Всі чоловіки поголовно з Донбаса, перший, другий армійський корпус російської армії. Що б зробили би росіяни, якби дійшли би до Волині? Включно. Ну, то, що ми партизанили би, це я би партизанив би, це зрозуміло. Можливо, б ми загинули би всі. Це теж можливо. Без західної допомоги це таке теж могло бути. Але ще раз наголошую, якщо ви даєте, то не принижуйте, бо ви цим самим допомагаєте, і якщо принижуєте, то ви обезцінюєте вашу допомогу. І ви обезцінюєте той факт, що це є, ще раз наголошую, це є інвестиція у власну безпеку. Весь світ вмирав зі страху перед росіянами. Весь світ боявся російської армії. Україна сьогодні тримає ці рубежі. Хватить принижувати українців і хватить принижуватись самим. Українці вибачилися за дії наших предків. Я щось не чув, як правильно сказав пан Цибулько, щоби вибачалися за дії предків інші нації і народи.
Так.
От і все.
Ігор, у нас просто залишається 20 хвилин. Хотів говорити з тобою ще і про військову ситуацію на фронтах, на фронті, і, звісно, відштовхуючись від ще однієї тези, яку проголосив пан президент. Курська операція сповільнила швидкість просування ворога до Покровська. Суперечлива заява, зокрема через те, що і більшість західних військових продовжують констатувати, що нібито ні, нібито Путін продовжує концентруватися на Покровську і сповільнення помічено не було.
Я не знаю стратегічного замислу Сирського в контексті Курської операції, тому я не можу це, звичайно, коментувати з точки зору стратегії. Саме Сирський знає, скільки в нас резервів, на яких напрямках, де в нас що є. Але я знаю, як простий польовий командир, що ми додали на сьогоднішній день 300 кілометрів фронту. От ми мали певну там 1000 з лишнім кілометрів, ми мали і ще додали собі 300. Чи є в нас достатньо сили засобів? Про це знає Сирський, це його план, ми довіряємо, це є команда, солдат має виконувати наказ. Крапка. Яким чином формувався цей план, як він приймався рішення на ставці Верховного Головнокомандувача, про це достеменно розбирали знову ж таки з Юрієм Луценком в мене на каналі буквально позавчора. Ввечері, хай глядачі подивляться. Але дуже коротко. Стояла загроза зняття Сирського. Те, що Єрмак хотів забрати Сирського, про те, що головкома хитають, Мар'яна Безугла нам всім в поміч, як то кажуть, ми все це бачимо. Але тим не менше, був предоставлений план. Пам'ятаєте статтю? Сирський не повідомляв Єрмаку про цю операцію, бо якісь інші операції були зірвані. Пам'ятаєте ці всі статті? Правда? Правда. Отже, це підтверджує те, що я зараз говорю. Можливо, це опосередковане підтвердження, але воно є. Далі. Що позитивного в Курській операції? Однозначно, міжнародні партнери всі сказали, Україна має право. Німці нічого не мають проти, що там танки «Леопарди» їздять під Курском <laughs> з часів Другої світової війни. Ну, ми розуміємо це, так? Так, це саркастично, але тим не менше це є. Далі. Всі червоні лінії Путіна десь ми там засунули, там за Суджу туди трошки далі. Всі коричневі лінії страху західних партнерів, які, знаєш, виглядали як лайно і смерділи як лайно. Це коричневі лінії страху. Ми також їх витерли. Західні партнери побачили нікчемність російської армії. Вони не можуть, вибачте, відстояти своїх два села. Одне з них називається, це точна назва, географічна назва, Дрочево, а друге називається Гуєво. Так от вони не можуть два села відстояти, а претендують панувати на всьому світі. То якщо ми показали їхню нікчемність, і це суперово. Далі. Чи відтягнули росіяни війська з Покровська? Ну, наскільки я бачу, не відтягнули.
Витягнув.
Чи забрали вони війська, кажуть, трішечки щось забрали з-під Часівого Яру? Можливо. З Запорізького напрямку щось забрали?
З Херсону, так.
Можливо. Ще раз наголошую. Але коли ви кожного дня бачите, що на стрілках Deep State якась територія, що росіяни туди зайшли, то ви маєте на увазі, що наші солдати, які з цієї території були змушені відійти, цілу ніч копали окоп. Бо вони не відійшли на підготовлені рубежі. В нас замість підготовки рубежів в Покровську висаджали рози. Клали бруківку. А про те, як використали оце військове ПДФО, яке забрали в місцевих громад, ми вже всі знаємо. Скільки там, 2% на фортифікації потратили, чи скільки? Я вже там не буду зараз пригадувати, там різні є розрахунки. Вот. Але суть не в тому.
Так от, запам'ятайте, солдати, яких вибили наших побратимів з тієї чи іншої позиції, маючи переважаючу кількість танків, артилерії, авіації, кабів і піхоти, вони цілу ніч після того, як відійшли, вони копали, а зранку приймали новий бій. І от просто я хочу, щоб всі громадяни України це розуміли. Питання, чи потрібна була Курська операція? Думаю, що так. Я спілкуюся зі своїми родичами, в мене дуже багато побратимів, і там два кума зараз на торецькому напрямку так само воюють. Кажу, що, як обстановка? Каже, тяжко, дуже тяжко. Але каже, я кажу, ну от говорять, що от треба було на Курск не йти, а лучше би вас підкріпили. Каже, розумієш, каже, кожен має робити свою роботу. Ми би тут стільки обмінного фонду не набрали би, скільки наші набрали там на Курській операції. Ми би не набрали би кадирівців тут, бо їх тут нема на передовій, під Торецьком. А там наші набрали кадирівців. Яким чином цей обмінний фонд використав президент? Він міг після дзвінка Білової, Львова Білової, російської омбудсменки, які саме вперше за всю історію цієї великої повномасштабної війни попросили обміну. Чи міг президент Зеленський тих кадирівців і тих срочників поміняти на азовців і айдарівців, на бійців добровольчих батальйонів, яких росіяни не віддають і не міняють, вони їх там судять, по 20 років тюрми дають. Розумієте, міг? Міг. Кадиров дуже хотів би забрати своїх кадирівців полонених і віддали би нам то, що нам потрібно. Бо солдата на солдата міняють по одному, а кадирівця на добровольця міняють по-іншому. Але Зеленський цього не зробив.
Ну, можливо, це буде в якихось найближчих обмінах. Давайте не будемо казати, що не зробив.
В нас відбувся обмін от зараз на 24 число, і якраз мова йшла про строковиків, яких Україна віддала взамін за інших військовослужбовців, які теж нам потрібні, звичайно, але ще раз наголошую. Якраз от саме строковиків курських, ну наскільки було в публікаціях, я сужу тільки з джерел масової інформації. А Путін дуже хотів збити цю хвилю невдоволення стосовно полонених строковиків. І йому потрібні були ті строковики. То якщо Путіну треба строковики, а нам в першу чергу треба тих, кого не віддають, а саме азовці, айдаровці. Чому я так кажу? Бо лише за них іде мова. Бо лише по ним ідуть суди, де їм навалюють по 20 років тюрми російської. Розумієте? Бо інших військовослужбовців, ну, мобілізованих, міняють трохи. Мало, звичайно, мало. Але ще раз наголошую, вперше за цю війну я почув, щоб росіяни самі запросили про обмін. І отут мене, вибачте, коробить вже. То навіщо? Якщо в Росії є проблема через тих строковиків, то чому ти робиш отак, щоб було добре Путіну, але не було нормально нам? Бо в цій історії я вважаю, що це є політичне рішення. Коли віддавали беркутівців, це було політичне рішення. Коли віддавали Цемаха без суда і слідства, це було політичне рішення. Це не було рішення, як то кажуть, обміну, ну, вірного. І я завжди пригадую...
Ага. Вагнерівців.
Прошу, вагнерівців це взагалі це абсурд.
Вагнерівців.
Але я пригадую слова Сенцова, який дійсно сам був в тих застінках Кремля.
І от він має право говорити. Коли стояло питання обміну Сенцова, він що написав в своєму листі? Не треба мене міняти любою ціною. Якщо моя доля бути цвяхом в труні диктатора, то я готовий стати тим цвяхом. Тобто це людина, яка була там, будучи в тюрмі, там в Росії, писала щодо обміну, що треба міняти не любою ціною, що лиш би для картинки, а міняти так, як треба. Але ще раз наголошую, це політичне рішення. Чи мав президент прийняти його таким? Мав. Так само, як любе звільнення, любе кадрове питання. Він має право. Але чи добре, коли міняються командувачі під час проведення активних бойових дій? Недобре. Чи добре, коли міняються командири бригад під час активних заходів, коли вони на лінії вогню? Недобре. Чи добре, коли вони вже опустилися до рівня міняти комбатів? Ви знаєте, коли приходить новий комбриг, що він каже комбатам? В левовій частині своєї історії, я таких історій знаю повно. Він приходить і каже комбатам, не то, що ви там хорошо воюєте чи погано, ні. Каже, в мене своя команда, шукайте собі місця. Що то за кадровий підхід в Збройних силах України? Я знаю дуже багатьох комбатів, один із моїх теж дуже близьких людей. Він рік провоював на передній лінії оборони, після зміни комбрига йому прийшли і кажуть, шукай собі нове місце. Ну що то, ну це як ми збираємося вирулювати цю війну, коли кадрове питання по принципу лояльності? І це започатковано де? В Офісі президента. І далі воно по цепочці йде. І я не здивуюся, що сьогодні зміна комбрига потягне за собою зміну тут же комбатів. Причому, ви ж розумієте, що під час активних бойових дій це дуже трагічна історія. А особливо, що якщо йде якісь переміщення особового складу чи якісь ротації. Нас же ж ловлять росіяни на ротаціях, як ми їх завжди ловили. Але я хочу знову ж таки на власному прикладі, як мій батальйон сідав на позиції 24-ї бригади. Є позиція, наприклад, 30 чоловік. Перший день я завожу своїх 10, ну, яких положено, а їх там осталося, наприклад, там з 24-ки залишилося всього 10. Я завожу 10, їхніх троє уходить. На другий день я завожу інших 10, їхніх ще троє уходить. На третій день я завожу ще 10, їхніх там троє чи четверо уходять. Один з їхніх хлопців залишався ще мінімум тиждень як координатор для артилерії, бо він знав всі орієнтири. І тільки після того, передавши повністю позицію, це була зміна батальйона. А в нас Безугла виходить і розповідає, що от 72-гу бригаду хочуть одну вивезти, другу завести, і це от не треба цього робити. Треба робити, але треба робити планово, а не так, що одні вже уйшли, а другі ще не прийшли. Або навпаки, як цю, по-моєму, 115-ту заводили. Вони прийшли, вони не спіли зорієнтуватися, як їх почали просто розбирати на молекули, бо вони прийшли навіть не знаючи, що відбувається. Росіяни ловлять нас на ротаціях, ловлять. Чи можна змінювати командування під час ротації? Не можна. Чи можна змінювати командування під час активних бойових дій? Скільки часу понадобилось Сирському, який був командувачем сухопутних військ, ставши головкомом, розібратися з моряками, з авіацією, з усім остальним, бо на нього зразу навалилось дуже багато. Декілька місяців він входив в курс справи. Сьогодні атакують Сирського. Я не є бронежилет Сирського.
Але ще раз, атакують, щоб поміняти. Новий, який би він золотий не був, він поки вникне в цю історію, за цей період ми втратимо дуже багато особового складу людей, в першу чергу. Я ж зараз не за позиції. Хто поніс відповідальність за непідготовлені рубежі? ТСК в Верховній Раді працювало. Міша Бондар опублікував, що на 20 мільярдів є підозри на 20 мільярдів розкрадань, порушено 30 кримінальних справ. Для честі, до речі, СБУ, тут треба віддати належне. Але ще раз наголошую, ви розумієте, що за кожним оцією позицією, за кожною картинкою на Deep State, де підсунулося на пів міліметра, це солдат копає. А ви бачили, які позиції в росіян? Юра Бутусов показував, які позиції на Курському напрямку, які позиції лінія Суровікіна мала. От я хочу, щоб кожен українець знав, що всі оборонні лінії в Україні носять назву Єрмак-Зеленський. Тому що ці люди керують державою Україна. І їхнім іменем треба називати кожну позицію, на яку ви заходите. І будете знати.